Люди більше зараз себе чомусь спокійніше поводять, я не розумію чому.
На початку було страшно, зараз же ти звик, ти навіть не розумієш, це вже закінчилася вона чи тільки почалася, так, не реагуєш.
Що повітряна тривога, ти розумієш, що воно якби летить, воно якби далеко, але воно може й не долетить.
Якщо бачу, що летить щось таке дуже критичне, тоді ховаємося. Якщо так, то вже...
Я живу на першому поверсі в центрі міста, я надіюся, що не долетить.
Тому що я не кожну тривогу спускаюся, але я спускаюся.
А щось там балакає, ну повернувся, я спиш далі.
Кожного індивідуально. Ну, хто думає за свою безпеку, то ходить. Хто десь трошки десь халатно ставиться, то в принципі якби.
Чи змінилася ваша реакція або, можливо, ставлення до обстрілів, тривог повітряних?
З якого часу?
Від початку війни. Тобто, як ви ставились на початку, у перші там місяці і зараз?
Так, звісно.
А як?
Спочатку ми бігали в підвал з дітьми, а зараз вже ні.
А чому? Тобто зараз більше оцінюєте, куди летить, що летить?
Ну, типу так, да.
А стосовно укриття, чи як у вас облаштований і загалом, чи як оцінюєте його?
Ми взагалі з маленького містечка і ну, воно було не облаштовано, але під час війни вже його облаштували, ніби і відкрили для всіх доступ.
А загалом стикалися, так розумію, ви кажете, облаштували і відкрили доступ для всіх.
Угу.
Були якісь такі ситуації, що могло бути закрите?
Так. Ну, на початку війни, ну, тобто воно було не... Почалась війна, <laughs> грубо говоря, воно було просто нічиє, його забрали, а зараз вже відкрили для людей, як то кажуть. Просто підприємці позабирали для себе.
Я так розумію, ви казали про дітей. А як діти реагують на сирени, на повітряні тривоги?
Ну, зараз вже трохи краще, тому що вони привикли, як то кажуть, а спочатку геть не спали і бігали 3-4 рази на ніч. Таке було. Виїжджали за кордон навіть.
А як вважаєте, з чим це сила, можливо, звички або те, що більше інформованість? Чому зараз реакція спокійніша дещо?
Ну, просто розуміємо, що вони більше ціляться, напевне, в великі міста і більш стратегічні якісь об'єкти більше, чим. То вже, <laughs> ніби інформацію збираємо, де, куди і що.
Ставлення змінилося. Звичайно, спочатку була паніка, тепер ми вже звикли до того всього. Ну, але вже сприймаємо те так, як є, ну а що робити? Мусимо якось виживати.
Власне, а чи при кожній загрозі, коли звучить сирена, повітряна тривога, ховаєтесь в укриття? Чи загалом?
Ні, я не ховаюся. Загалом не ховаюся. Я живу на першому поверсі в центрі міста, я надіюся, що не долетить.
А на початках, коли були перші місяці війни?
Ні, ну була паніка, але я не ховалась також. У мене вдома інвалід, і мені її виводити з хати дуже проблемно було десь вести. Ні. Вже як буде.
Зрозуміло. А чи знаєте стан вашого укриття у вашому будинку, чи, можливо, сусідньому, в залежності?
Ні, наші сусіди спускалися, десь ходили в укриття. Ну, я не питала, чесно кажучи. Мені здається, що там не дуже умови, бо там і бомжі ходили, залазили, там було відкрито, і там таке не дуже.
Але загалом воно є і воно відкрите.
Так, принаймні було відкрито завжди. Так.
Як ставилися у перші місяці, як почалась повномасштабка, і зараз?
Ну, змінилося трохи. Колись раніше більше ходили, зараз все ж таки менше ходять в укриття. Ну, судячи по Львову.
А як вважаєте, чому? Інформованість чи просто якась звичка в людей до того, що повітряні тривоги?
Я не знаю, люди більше зараз себе, ну, чомусь спокійніше поводять, я не розумію чому. Ну, є тривога, звучить, і саме більше, так, скажімо так, непокоїть, коли діти, наприклад, бігають, гуляють, або мами з колясками і не реагують на цю тривогу. І, ну, це, звичайно, трохи якось виглядає, ну, небезпечно, як для мене, наприклад. Я би все ж таки переживав там за дітей, там, особливо з колясками, малих дітей. Ну, але це кожного індивідуально, тому якби.
А якщо про вас, як змінилася ваша емоція, от коли звучить повітряна тривога, сирена, які емоції були у перші місяці війни і зараз? Щось змінилось?
Ну, тривога вона така, що не знати, куди що прилетить. І, ну, я не знаю, я не можу дати на це питання відповіді.
Власне, а ваше укриття, я так розумію, ви його відвідуєте під час повітряних тривог? Як його оцінюєте?
В принципі, зручне, все, що потрібно для перебування в тривогу, то, в принципі, є в укритті. Як для мене, ну, не знаю. Типу, зараз, щоб трамвай не переїхав. То не знаю, ну, я вже, це вже якось воно сприйнято, тому не знаю.
Але чи змінювалося, чи якось ремонтувалося більше під критерії, які би мали бути, укриття, власне, яке ви відвідуєте?
Ну, змінилося, що було на початку, наприклад, що так ніхто не знав, не було такої якоїсь більше організації, то зараз набагато краще. Ну, до того і ставляться, по-перше, відповідальніше поставилося до цього, якщо навіть було таке, що колись були по новинах показували закриті відкриття, укриття, та і коли потім, ну, на жаль, сталися жертви, то вже до того почали більш скептичніше ставитися і облаштувалися, і вони ж завжди відкриті, а вже питання, чи ходять люди, чи не ходять, це вже кожного індивідуально. Ну, хто думає за свою безпеку, то ходить. Хто десь трошки десь халатно ставиться, то, в принципі, якби Якби.
Якщо за увесь період повномасштабної війни порівнювати там на початку, як ви ставилися і ваші емоції, і зараз?
Ну, я з Харкова. Тому я вже до цього звикла. На початку було страшно. Зараз жити, звикти, навіть ти розумієш, це вже закінчилася вона, чи тільки почалася, так, не реагуєш.
А власне, чи відвідуєте зараз укриття і чи відвідували на початках?
Ну, на початку у Харкові зовсім не було сирен. Тому ми тільки бачили, чи бігуть сусіди, чи спрацьовує в телефоні інформування, чи летить самоліт, літак, чи літак.
Літак.
Да. Тому
Зрозуміло. А власне, чи загалом були укриття?
були. У нас були. У нас новий дом, дім, тому будинок. Тому у нас були.
Але я так розумію, ви...
Паркінг і поруч станція метро, де просто люди сиділи, жили, в вагонах спали, я не знаю, там була по-всякому.
А зараз? Зараз як от, коли бачимо попередні дві ночі, у нас були сирени, так, загроза.
Ну, ми тільки вчора приїхали, і, ну, ми вирішили, що в нас вони якось гудять страшніше, ніж у вас. А щось там балакає, ну повернувся, я спиш далі. Тому ми вже просто, ні.
Тобто зараз не реагуєте?
Ми до цього звикли. Ну, ви ж коли просинаєтесь і там птахи влітку поють, ну ви ж гарно, гарно або не гарно. Тому
Власне, не оцінюєте, чи там летить саме у вашу сторону, або що саме летить. Просто така реакція на будь-що, так?
мені просто сказав, боженька, там збережи мене, там мою рідню, все. А там як буде.
А що значить змінилось? Ви маєте на увазі психологічне сприйняття?
Ну, тобто, психологічно, ваша поведінка, ваші емоції. Можливо, на початку була більш паніка і реагували на кожну тривогу, а зараз більш розслабились, або навпаки.
Ну, розслабитись точно ні. Просто є більше інформаційних якихось моментів, які ти вже можеш відслідкувати, наприклад, так, і зрозуміти. Так, тут варто більше напрягтись і все ж таки спуститись в укриття. А тут, ну, варто бути обережним, але там можна продовжувати робити там те, що ти робив. Але кожну тривогу ти сприймаєш, ну, ти починаєш моніторити, дивитись, наскільки це тобі безпечно, що ти, ну, більше починаєш боятися за свою безпеку і спускатись в укриття. Тому що я не кожну тривогу спускаюся, але я спускаюсь. Особливо, коли це масовані обстріли. Ну, тут взагалі я навіть не обговорюю. Це я в укритті.
Власне, якщо говорити про укриття, ваше укриття, де ви його відвідуєте, так, можливо, біля вашого помешкання, дому, як його оцінюєте загалом стан, готовність?
Ну, це не укриття насправді. Я киянка. В мене біля мого будинку Є новобудова, в якій є паркінг. І це безпосередньо слугує нам укриттям. Там стоять авто, ну, якби ви розумієте, да, що якби це не є дійсно безпечним укриттям. Але в будь-якому випадку, якщо якісь уламки, ну, це збереже життя. Тому що я живу на 12-му поверсі, і це <laughs> краще спуститись в таке укриття, ніж не спуститись взагалі ніяк. Ось тому, як з такими укриттями безпосередньо, які би були безпечними, то, ну, я думаю, що це проблема всієї країни. У Львові я не знаю на рахунок укриттів взагалі як. В мене 2 кілометри до метро, якщо, ну, це або ти заздалегідь прям читаєш і бачиш, що буде там обстріл масований.
Ну, але, мабуть, коли балістика для Києва, це
Ні, ти не з 12-го поверху ти не встигаєш, наприклад, спуститись навіть на перший поверх, ну, добігти, да, чи з'їхати на ліфті. Це, да, ти це все в процесі чуєш, як бахкає, але ти спускаєшся. І прям, да, вікна тріщать, все шумить, але ну що робити? Такий час у нас. На початку сприймається воно зараз однаково, на початку просто було нерозуміння. Це все було, да, кожна, да.
кожна тривога, мабуть, була.
І тоді ж як-не-як все одно в нас не було взагалі ніякої
Інформованості, мабуть.
інформованості, так, на рахунок цього, що летить, куди летить і звідки, як. Ось. Тобто ти боявся всього. І взагалі звук тривоги був страшний. Зараз він якось трошки сприймається звичніше, ось, єдине що. А так, в принципі, кожну тривогу ти, так, що там пишуть?
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи змінилося за час повномасштабної війни ваші реакції, загалом емоції, ставлення до повітряних тривог і обстрілів?
Ну, загалом так, адже в перший період було неймовірно страшно, але якось до цього більше звикла. Насправді я розумію, що байдужість — це дуже погано, і це може навіть якось зашкодити тобі, саме не ховатися, ну, це не бігти в укриття. Але загалом, мені здається, дуже змінилося в гіршу сторону.
Власне, я так розумію, тепер рідше відвідуєте укриття під час повітряних тривог?
Так, набагато рідше. Я розумію, що це дуже погано, але не буду брехати, та ще й на телебачення, <laughs> що якось, не знаю, ця байдужість, що якраз таки промовляє, що повітряна тривога, ти розумієш, що воно якби летить, воно якби далеко, але воно, ну, може й не долетить.
Чи, власне, керуєтесь, можливо, якоюсь певною ситуацією, тобто відслідковуєте, куди летить, що летить?
Так, якраз таки, коли приходить сповіщення про повітряну тривогу, я відслідковую, наприклад, там найближчі області, там, наприклад, до цієї, але розумію, що <clears throat> не час, ще не час іти, ще воно доки долетить. От.
Власне, а стосовно укриття, чи хороше у вас, чи обладнане, і чи загалом воно є, чи відкрите під час тривог?
Ні, ну я живу в гуртожитку, і там якби є будівля, в якій можна якби сховатися, але якщо туди хтось біжить, то зразу жінки на вахті: "Господи, ви що, дійсно в укриття? Ми думали просто покурити". Тому <clears throat> якби воно не те, що прям гарно обладнане, але ну по факту воно є.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи змінилося ваше ставлення і загалом емоції і відношення до повітряних тривог, до обстрілів, якщо говорити за як ви ставилися на початку повномасштабної війни і зараз?
Ну, наразі зменшилась кількість тривог, принаймні у Львові. Ну, вона не так відчутна є. І того на початку, та, ясно, що всі ховалися, а зараз, ну, якщо бачу, що летить щось таке дуже критичне, тоді ховаємося. Якщо так, то вже плюс-мінус.
Тобто оцінюєте ситуацію, правильно?
Так.
А власне,
Дивлюся, що летить, і тоді, відповідно, якщо летять кинджали, краще заховатися. Якщо щось таке вже менше, то таке.
зрозуміло. А власне, якщо говорити про укриття, наскільки воно у вас обладнане і, я так розумію, ви все ж його відвідуєте?
Насправді я відвідувала укриття, коли була десь в батьків, а зараз в мене в моєму будинку укриття немає. Це є збоку укриття на вулиці Круп'ярській. Там я не була жодного разу, бо я навіть не знаю, <laughs> як туди потрапити.
Власне, а чому? Просто ви туди не ходили, чи, можливо, було закрите, або...
Я туди просто не ходила.
Тобто ви не можете сказати, в якому воно стані?
Ні, шукаємо просто дві несучі стіни і там вже вдома так сидимо.
Власне, а якщо сказати, ваша реакція на тривоги після якихось обстрілів, коли там загинули люди, чи воно якось міняється психологічно ваше ставлення до того, що щось...
Ясно, що міняється, хочеться більше комусь допомагати, якщо є, наприклад, якась там ситуація, оце коли Базилевичі туди прилетіло, тоді ясно, що ми всі їздили, допомагали там розбирати ці всі завали, ще щось, враховуючи, що вони ще були пластунами, я теж пластунка, ми теж такі, типу, ну, треба якось єднатися. І в цей момент, коли якраз є якісь ну, такі тривоги, які, відповідно, атаки після того, де багато є жертв, тоді ясно, що це якось, ну, так тримає в тонусі, я би так сказала, що значно більше тебе збирає і ти хочеш більше бути корисною в цей час.